Шкільні ліги «Пліч-о-пліч» тепер і для студентів. Таку ініціативу впровадив президент Володимир Зеленський. До змагань долучилися 22 команди із 5 навчальних закладів області, повідомив під час брифінгу заступник начальника обласної військової адміністрації Олександр Шамрай.
Шкільні ліги охоплюють багато вже видів змагань, мають свої успіхи. В перший рік ми мали 2 третіх місця, в другий рік ми мали 3 других. Цей рік додалися різні види змагань, і це активізує молодь шкільну.
Цього року до шкільних ліг додалися студентські. За ініціативи президента України з 1 січня стартував проєкт «Всеукраїнські студентські ліги «Разом переможемо». Ідею підтримали й молодіжна спільнота, й профільні міністерства.
Активність студентства буде проявлятися у 4 видах змагань. Це волейбол, баскетбол, футзал, черлідінг. Реєстрація основна завершилася 1 лютого. Від Черкащини зареєстровано від 5 закладів вищої освіти 22 команди.
Область потрапила до п'ятірки лідерів за кількістю зареєстрованих команд-учасниць, додає посадовець. Охочі ще можуть встигнути потрапити в перелік учасників. Реєстрацію продовжили до 15 березня.
До березня місяця пройдуть змагання в середині закладів вищої освіти і, відповідно, визначаться переможці. І, відповідно, ця команда повинна бути сформована з переможців. Ми знаємо, що вже міжобласні змагання пройдуть кінець березня, квітень місяць. У травні пройдуть міжобласні і фінальні змагання пройдуть з середини червня по середину липня.
Проєкт започаткований з метою залучити більше молоді до спортивного життя та об'єднати навчальні заклади області навколо нових перемог.
Згуртує кожний заклад вищої освіти саме в командній роботі, в самодисципліні, в лідерстві, взаємопідтримці, в готовності діяти пліч-опліч, навіть не дивлячись на те, що у нас сьогодні в державі проходить війна, і ми кожен день потерпаємо від тривог, але студентські команди налаштовані позитивно.